Доброго вечора, мої дорогі друзі і гості мого каналу. Це відео я записую як відповідь на ваші коментарі щодо моїх записаних розділів. Я записала декілька розділів Нового Заповіту на українській мові, і деякі українці мені пишуть, що це суржик, що це не українська мова. Я не хочу захищатися, я просто трошечки розповім про себе. Я українка, закінчила українську школу, десятилітку, проживала в місті Нікополь, і я володію українською мовою дуже добре. Я працювала на заводі секретарем і багато документів переклала на українську мову. Я володію українською мовою досконально і дуже добре розумію, де є українська мова, де є суржик. Новий Заповіт і псалми я читаю в перекладі Іларіона Огієнка 1962 року. І я хочу вам пояснити, чому я вибрала цей переклад. Те, що ви, шановні, називаєте суржиком, це є наша рідна українська мова, тому що та мова, яку нам викладали в школі, от якою я добре володію, в цій мові є суржик. Чому? Та дуже просто, тому що наші бабусі і наші рідні, вони розмовляли так, як я вам читаю цей переклад Нового Заповіту. Оце була мова, а потім поступово-поступово нашу українську мову знецінювали, і влада хотіла, щоб ми її забули. І в нашу українську мову внесли багато слів, які не є нашими споконвік українськими, а ці слова були взяті з російської мови. І для того, щоб не захищатися перед вами, не Накладайте на мене вину. Я читаю Новий Заповіт і псалми не від свого перекладу. Я читаю те, що є в інтернеті, цей офіційний переклад, і ви можете відкрити його і слідкувати. Якщо ви читали Біблію, то, мабуть, ви знаєте про те, що Біблія повинна залишатися незмінною. Ніхто не має права добавити чи відняти хоч би одне слово. Тому я буду продовжувати читати цей переклад не від себе, а переклад, який прийнятий. І, будь ласка, якщо ви маєте до мене якісь непорозуміння, спочатку візьміть цей переклад, він є в інтернеті, і зрівняйте, а потім пишіть ваші не дуже доброзичливі коментарі. Я розумію, що <laughs> сатана робить все, щоб Слово Боже не поширювалося. І те, що ви написали, мені особисто воно мене не хвилює. Але ви, інші люди, можуть прочитати і подумати, що я дійсно читаю щось від себе. Я читаю тільки те, що є офіційним перекладом. Дякую вам за те, що ви мене вислухали. І надіюся, сподіваюся, що я змогла вам це добре, і що я змогла відповісти на ваше питання стосовно суржику. Бажаю вам усім миру, добра і читайте Слово Боже. Хоч в якомусь перекладі, а читайте. А який переклад уже взять вам до уваги, нехай це буде на ваш розсуд. Я ж взяла переклад 1962 року, переклад Огієнка. Мир вам і мир вашому дому. Дякую за увагу.